Щоразу підвищення цін на бензин, дизпальне та газ провокує збільшення інфляції, що може негативно позначитись на економіці країни. Різке здорожчання пального відобразиться й на купівельній спроможності населення. Ланцюг небажаних наслідків можна продовжувати. Це може бути і скорочення робочих місць, і зниження конкурентоспроможності бізнесу, і порушення контрактних умов підприємствами. Та економісти стверджують, у мирний час одні рішення, а у воєнний на перше місце виходять інші важелі економічних рішень, обумовлені глобальними тенденціями на світовому ринку пального. Тому рішення Кабміну про повернення довоєнних податків на пальне з першого липня слід сприймати як вимушений крок. Втім, експерти впевнені, у подальшому ціни палива ще будуть коригуватися.
У світовій практиці, якщо там проходить рік або там з гаком, то е, ну, треба відіграти. Це по фіскальній вже політиці, тобто це коли ми, е, е, держава, ну, повинна поповнити свою казну за счет е, якихось там податків. Да? Тобто у нього, да, два регулятора – це е, держвитрати та податки. То за допомогою податків вона повинна, ну, як ото відіграти назад. Тобто те послабшення, що воно е, дало в минулому році по, е, допустим, по нафтовим цим продуктам, то вона повинна оце відіграти. Тому да, податки дещо зростуть. Ну, там, я аналізував, якщо там кінцевого продукту бензин, то може він там подорожчати, там, ну, е, там, можливо, там п'ять-шість гривень, або може, допустим, там, дойти до десяти гривень.
Ціни на енергетичному ринку країни поповзли вгору. Спочатку здорожчала електроенергія, на черзі нафта і нафтопродукти. Анатолій Турило вважає, що аутсайдером у цьому процесі буде газ.
Не одразу там, у, тобто так буде, що і нафта подорожає, і газ подорожає, і оце ми будемо за це все сплачувати удвійні. У нас війна, тому найстрашніший фактор.
Водії маршрутних таксі міста новину про майбутнє підвищення цін на пальне сприйняли насторожено. Кажуть, на їхню роботу це вплине першочергово.
Думаю, що поки йде е, війна, то цього робити не треба. Треба входити і в положення, як говориться, і наших містян. Ну, а ми вже будемо якось уже старатися все приложити для того, щоб знайти якісь економічні для цього всі ресурси, щоб вийти з цього положення.
Буде менше грошей, більше буде тратитись на Г С М. Це ж не тільки це може піднятися. Зараз людей менше їздять, тому що заводи ж не роблять, як раніше.
Отрицательно. Яке отношение? Посмотрим, как оно покажет, насколько подорожает.
У нас людей не очень. Ну, ну я не, я не решаю здесь. Ну, как, как будет, так будет. Повысят, не повысят, я не буду переживать.
Тим часом автовласники пригадують ціни на пальне і черги на заправках у перші тижні війни. Кажуть, не бажають знову опинитися в такій ситуації.
Ну, конечно.
Все плохо. Да они уже давно повысились.
І в мене шестеро дітей, семеро. Старший воює. І двадцять тисяч це, отак кажуть, тобі хватить.
За підрахунками, які оприлюднила спілка українських підприємців, в результаті повернення повного розміру податків на пальне літр бензину на українських А З С може здорожчати на дванадцять гривень, дизелю на вісім, автогазу на три гривні. Валерій Кожухар, Валерія Косигіна, Олексій Правицький. Цей день.